Руїни. Можна поставити одне питання. Руїни чого? І от є народна відповідь на це просте питання. Білоцерківці всередині ХХ століття казали, що це руїни лазні. І отут є гарне питання, що тут було первинне. Справа в тому, що став, який зараз офіційно по всім путівникам називається Лазневим, власне, має таку назву саме тому, що оці білоцерківці першим науковцям, які приїхали приймати Олександрію для Академії наук і опитували їх, вони казали, що от пани отут купалися в цьому ставку і, власне кажучи, потім вилазили на берег і отут, власне кажучи, в лазні там вже відпочивали. Тому ставок Лазневий, а це руїни лазні. У цьому всьому немає навіть крихти правди, ніякі пани тут не купалися, в лазню не вилазили. Але, скажімо так, насправді ця історія дотична до того, що насправді було. Бо руїни є одною, можливо, найдавнішою парковою спорудою Олександрії. Йдеться про те, що це руїни Лазєнок королівського палацу в Варшаві. І, власне, це збереглося, оця думка, вона збереглася в тому, що сам ставок називається Лазневим. Тобто, але в Олександрії, де, власне, знущалися над королем і його палацом, оці руїни якраз символізували, скажімо так, очікуваний крах політичної кар'єри Станіслава Августа Понятовського. Потім це набуло іншого значення, але початкове було саме таким. Тобто це руїни королівського палацу.